Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами на занятті дізнаємось, які бувають види музичних інструментів. Струнні інструменти – це музичні інструменти, на яких можна грати трьома способами: пробираючи струни пальчиками, ударяючи по струнах або граючи смичком. Є такі види, як гітара, арфа, скрипка. Дерев'яні духові інструменти – це музичні інструменти, які виготовлені з дерева і звучать, коли повітря проходить через них. Фагот, флейта, кларнет – види дерев'яних духових інструментів. Мідні інструменти – це музичні інструменти, виготовлені з металу, зазвичай з латуні. Вони виробляють звук, коли музикант дує в мундштук, змушуючи повітря вібрувати. Є такі види, як тромбон, труба, французький ріг. Ударні інструменти – це музичні інструменти, які звучать, коли їх б'ють, стукають або трясуть. Вони можуть бути зроблені з різних матеріалів, такі як дерево, метал або шкіра. Є такі види, як барабан, тамбурин, ксилофон. Дякую вам, дітки, за увагу. Сподіваюсь, ви сьогодні дізналися щось нове.